Привіт-привіт, мої любі бусинки! Сьогодні я знову одна пішла в Чорнобиль.
Ще вгадайте, де ми знаходимося? В зоні відчуження.
І як ви мені писали, я не боюся цього робити. Сьогодні я вам покажу дійсно дуже цікаві місця.
Як тут фонить, це тріндець.
Закинуті будинки, і розкажу дещо цікавеньке. А зараз, будь ласка, додивіться це відео і подивіться, чи виживе ваша скажена Вікторія одна в Чорнобильській зоні у цьому невеличкому поході. Поїхали!
Ой! І дивіться, яку я знайшла закинуту старезну лодку, якою, мабуть, ще до аварії перепливали. Ви гляньте, як збереглася ця лопата. Геч лопатка, бачите, яка? Стара-стара, подивіться. Можна було б... Так, а, тут іще одна, дивіться, є. Норм. Гляньте. Метал зберігся. Ставиш ножки, береш оці штуки і, коротше, маслаєш кудись. Ну, не знаю даже куди це озерце веде. Ну, це при Ужов'ї, так сказати, біля річечки Ужа. Це бачите, як люди покинули ці місця після аварії, так і позалишалися їхні речі тут. Ой, дорожки ж тут. Я не знаю, що тут сталося, що це таке понавалювалося, ото там дорога. А ось так я виглядаю. Як уже псих, мене вже нерви не витримують. Просто в цих кущах. Це тріндець просто. Як же я обожнюю чорнобильські хащі. А тут іще і... Ой-ой-ой. А тут ще й оце. Чудо-юдо навалено. Оп. Тут, бачите, дорожка була, мабуть, для звірушок. Дивіться, як гарно, капець. Просто. Ось, будь ласка, бачите, ще одна. І ще одна така небезпечна штука. Бачите, перша хата пішла вже закинута. Рівень радіації росте, боже, зараз чим далі, тим більше я буду облучатись. Ну, ладно. Киньте, йшла, коротше, йшла, а тут гляньте, що. Справжня тобі жива гадюка, і сидить жаба з нею. Коротше, я не знаю, чи вона її вже вкусила, чи ні. Нема навіть чим достати. Ну, типа, якщо я зараз попитаюсь спасти жабу, то це може і мене гризнуть. А у нас, кстати, в Україні нема вакцин. Дивіться, яке здорова, капець.
Друзі, сьогодні в мене з собою для самозахисту дуже крута, просто дорогуща, унікальна штука для того, щоб захищати себе в будь-яких небезпечних ситуаціях. Це отака викрутка чи отвертка, чи як вона українською мовою.
Коротше, я знайшла таке закинуте здання в зоні. Зараз буду туди залазити. Бачите, тут такі ошмётки. Гляньте, який рельєфчик крутий. Із крутим фоном. Бачите, і ще тут, бачите, не до коротше, сліди комунізму, коротше, осталися. Бачите? Зірочка. А воно серп і молот. Вон там. Коротше, піднімаюсь на другий поверх. Я сподіваюся, що під моїм 100-кілограмовим весом воно не провалиться. Лазить взагалі, звісно, чому ж в Чорнобилі. Щось тут. Тут трошки менше фону, за те, що будівля була закрита. Ось така вам зонка 2024.
Ось така іграшка страшна лежить. Тут просто поруч село. І тут можна знайти отакі речі. У мене є така задумка зробити експеримент. Набрати з калюжі, знаєте, з такої грязної, грязної чорнобильської густої набрати води. І з цієї води у мене є такий порошок спеціальний, і його очистить. Так, зараз ми, щоб не провалитися в цю калюженцію, наберу води. Головне, щоб ніякі зміюки на мене тут не вискочили. Так, набираємо такої води. Вона, бачите, якась радіоактивна, скоріше всього. У мене дозиметр залишився в рюкзакі, бо я його ми та з ніштяками набрали з якимись осладителями, усилителями вкуса. Welcome to Red Forest. У рудий ліс. Зараз ми з вами серед оцього, так би мовити, рудого лісу. О, яка яма, хтось, мабуть, живе тут. Ми зараз з вами проведемо той самий радіоактивний експеримент. У мене ось така аптечка є. Хто питав там мене, що в мене тут в цій аптечці. Всяке таке в цій аптечці. Від голови, від серця. Якщо вдруг зустріну якусь звірушку та злякаю, всякі там гелі від отравлення. Вибачте за мій суржик. Ну і, коротше, всяка дребедень. Так, я знайшла цю штуку, отак вона виглядає. Положила дозиметр, щоб ви бачили, що рівень радіації тут нормальний. Відкриваємо пляшку. Тут, коротше, написано, що це на 10 літрів. Так як у нас півлітру, ми насипемо, ой, щось я <laughs> насипала як на 5 літрів. А це залишимо ще, вдруг будемо десь помирати без води.
Яке воно страшне. І як оце представляєте, а потім воно його пить оце надо. Яке воно страшне. Все, тепер через 20 хвилин ми з вами подивимося, що залишилося. Вірніше, що сталося з цією водою. Ось таке з води вийшло. Коротше, в итоге, бачите? Пам'ятаєте, яка вона була? Це осадочок. Хату я знайшла в Чорнобилі, клас, збережено. Нарешті. Так довго тут ходила, ходила. Треба ж десь укритися, укриття знайти. Але треба обережно ступати. Клас, уявляєте? Ого, яка хата крута. Вообще. Дивіться, як тут фонить, це тріндець, просто гляньте. Це сама найрадіоактивніша хата, мабуть, за цей мій похід. Я в шоці просто. Просто в шоці. Як таке може бути? Скрізь більш-менш, а тут гляньте просто. Просто капець, який фон. Так, заходимо в хату. Обережно, може, розтяжки якісь десь. Мало ли, що тут могло бути. Так вона виглядає всередині. А от тут на гвозді можна не на розтяжки наступити. Такий сруб здоровий. Всередині теж, до речі, фонить, але вже втричі менше, звичайно. Бачите? Бачите? Величезна хата взагалі. Тут таку радіоактивну хату мені вдалося знайти. Це одна із самих страшних знахідок буде в цьому поході. Але, може, далі мене чекає ще щось більш страшніше, бо я ніколи в житті не була в цьому місці. Я сюди залізла подивитися. Це одна із нових, нових частин зони відчуження, де сталкери не дуже часто бувають. І що нас далі з вами чекає. Ще дивіться, закинутий сільський магазинчик. І ще такий в такому состоянні непоганому. Ой, пауки. О, дивіться, скільки речей з минулого валяється. Якісь журнали, бачите? А, нормально. Воно, дивіться. Нормально тут. 89-й рік. Це ще старий, представляєте? 89-го року. Місцевий скарб. І книжку, дивіться, тут знайшла якусь. Микита Кожум'яка, каша із топора, щось. Якась стара совкова книжечка. Совєтське, як швед би сталкер казав. Просто совєтське.
Слухайте, мені здається, що я обрала нереально атмосферне місце для того, щоб сісти відпочити і погадати на картах Таро. Так, задаємо картам питання, коли закінчиться війна в Україні, взагалі, чи думає Росія, наш ворог, залишити нас в спокої? І скільки років це буде тихо тривати? Коли закінчиться війна? Так, все, хватить. Так, давайте. Тут на три карти витягну, типа мечі двойка, четверка пентаклі якісь. І закінчення будуть четверка жезли. Давайте швиденько глянемо, що це означає. Тут є така інструкція величенька. Я знаю, що багато вас подумає, що я зовсім уже шизанулась на старості років. Але, знаєте, нехай буде, воно ж зараз в тренді, і ми з вами. Чим ми з вами гірше, да? Так, мечи двойка. Двойка. Непроходящее сомнение, нерешительность, ограниченные возможности, обман, неверное решение, мошенничество. Пентакли четверка. Накопительство, жадность, чрезмерное патологическое желание. Ну, це корупція. Так, четверка жезли. Де ті жезли? Так, шукайте жезли, я нічого не бачу своїми вже старческими очима. Бачите, в кінці нас чекає мир, радість, гармонія. Ви раді і вам ради. Значення то, що і у прямой. Ну, коротше, все, ми зробили розклад в Чорнобилі. Якщо у вас є якісь питання, давайте зробимо таку шизофренічну рубрику, де ви будете задавати питання, ми будемо робити розклад Чорнобиля. А вдруг тут якась магія. Все, друзі, я побігла далі, тому що час іде, і я тут сижу одна і так кричу, і зараз мене просто злякаються. Це такі звуки в Чорнобильській зоні. Так, друзі, а тепер моя, так сказати, перекус мівіною. Сьогодні я купила дві нових штуки. Я вроді не пробувала Дарина Біф. Я не пам'ятаю, в минулому відео пробувала чи ні. І отакий глац, коротше. Але просто подивіться, тут ціна 9 гривень, а тут 30. Але, як ви знаєте, мівіну я їм сухою. Чому сухою? Бо я ненавиджу варену запарену мівіну. Вона мені так воняє. Тому давайте зараз спробуємо цю дешеву. Ой. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві їли таку мівіну? Ще була солоденька якась там. Але я, кстати, не можу знайти солодку мівіну. Ні в інтернеті, ніде нема.
Ну, не дуже, якщо чесно. Якась така безвкусна. Так, а тепер давайте пробуємо цю, яка втричі дорожча. Цей побільше, бачите, 75 грам, а там 50. Бачите, яка здорова. Ой, а пахне вона. Цибулькою, олійкою пахне якось. Тут ще, бачите, он є. О, дивіться, яка тут приправа. Це б її, звісно, стоїло було б заварити, але мені нічим. Ну, це вкусніше. Я, кстати, не використовую це, коли їм суху, тому що це дуже шкідливо. До речі, дуже багато хто з вас запитував мене, чи боюсь я радіації, чи я там скоро вже мене не стане в живих. Да, і такі коментарі теж були. Тому хочу відповісти вам за те, що багато років я вже ходжу. Я не скажу, що я прям з дитинства тут ходжу. Ну, стабільно з 16-го року я ходила по зоні, і в мене за плечима, як <laughs> казали, там 10,5 походів. Насправді, у мене за стільки років десь близько більше, ніж півсотні походів, а може й більше. Як я підрахувала? Я спеціально цього не роблю. У мене просто є папки в комп'ютері, там, де окремо там похід там 2018, там жовтень. І отак от в мене дуже багато папок, і я саме по цим папкам рахувала, скільки в мене походів. Якщо чотче будь, то десь 63 походи за стільки ось часу. За цей час в поході я знаходжуся приблизно від 3 до 6 днів. Я форсувала, як кажуть, рудий ліс, там, де рівні радіації зашкалюють, але недовго. Тобто я там знаходилась буквально, ну, хвилин 20. Да, рыжий лес хорош.
Вышли такие.
Я там не спочивала довго, не пила там водичку, не їла ніяких там фруктів, продуктів в тому лісі. Швиденько проходила і навіть часто надягала маску для того, щоб не нахвататися якоїсь пилюки. Але, щоб ви знали, я не пам'ятаю, в началі 2000-х років, по-моєму, якась організація міжнародна приїжджала в Чорнобильську зону і офіційно дала висновок, що саме в повітрі в Чорнобильській зоні немає якихось часток. Але, ну, якщо ти, звичайно, полізеш у рудий ліс, почнеш там копати, то ти ці частки знову викопаєш і будеш дихати приблизно тим, що дихали ліквідатори і колишні мешканці в 86-му році.
Я знайома з багатьма ліквідаторами, з багатьма колишніми мешканцями Прип'яті. Да, були у них дуже великі проблеми зі здоров'ям, тому що в той час там не тільки радіація, там бета, гамма, альфа впливала, а у повітрі була вся табличка Менделєєва, ну тобто хімія ще була. Особливо страшний був на той час йод-131. Якщо я не права, поправте, бо я вже не пам'ятаю чітко, як це називається. Також в Чорнобилі не можна їсти отаку от штуку. Гриби. Гриби – це страшна вообще штука. Вчені говорять, що гриби в себе всмоктують, ну, просто всі радіонукліди, які на них попадають. І ви знаєте, що гриби, вони всередині мають такі, типу, як це, корні, і ці всі корні тягнуть радіоактивність з землі. Тобто це вже їсти не можна. Ну, його, мабуть, і так не можна їсти. Я не знаю, що це за гриб був на деревині. Ось. Тому я відповідаю, що я за ці всі роки намагалася бути обережною, звичайно, але хто знає, в житті все буває. Не знаю, що зі мною станеться. Тому підпишіться на мій канал, поки я жива, поки я можу вам <laughs> щось показати. Звичайно, я жартую, тому що в мене є одне бажання дожити до нашої перемоги. А там як вийде. Дякую, друзі, вам за перегляд цього відео. Дякую вам за те, що ви так гарно підписуєтеся, залишаєте коментарі. Я вас всіх обіймаю, бажаю нам перемоги і знайте, що ви мої бусічки.
Так, уже сідає сонечко. Скоро буде йти набагато страшніше.